Мер від громади.
Я Тетяна Цирульник, журналіст, видавець газети «Коло», кандидат у мер від громади. Ми всі ходимо цими вулицями, ми всі бачимо проблеми Полтави. Це місто наше і наших дітей, нам тут жити. Наш мер – це молода, фізично і психічно здорова людина, яка не звикла сидіти на старих схемах, без відкатів в голові. Це менеджер, який має хоча б невеликий, але власний бізнес, а тому уміє аналізувати і планувати. Управлінець-реаліст, який не буде загравати з полтавцями, але дослухатиметься до думки з громади, тільки якщо ця думка адекватна і її поділяє хоча б п'ять відсотків жителів міста. Балабол, популіст Полтаві не потрібен, не буде проїзду по тридцять копійок. Я не вірю в те, що швидко відремонтується кадетський корпус. Не стане Полтава найкращим містом у світі, принаймні у найближчі п'ять років. Полтаву врятує план розвитку міста і холодний розрахунок. Я нова людина, ніколи не була у владі, але як журналіст пильно стежила за роботою двох мерів, тому я точно знаю, як не треба робити. Зробимо як треба, разом. Обираючи мера, подумайте про наших дітей.
Мер від громади. За конкурсом оберемо мера та кандидатів в депутати від громади до виборів. Напишемо меру програму. Підтримуємо на виборах восени.